Тепловики взялися впорядковувати розкопані після зимових ремонтів місця. На латки у Шевченківському районі за день пішло майже 2 тонни асфальту.
<laughs> Я вже навіть збив з рахунку, бо такі точках маленьких, то ви мені вибачте. <laughs> То вже не годен врахувати.
Тим часом ліквідоване розриття найбільше тішить двірника. Прибирати під будинком, каже, буде простіше.
Та мені то на руки легше. Чесно сказати, як вибачте, що та набагато.
Загалом у Львівтеплоенерго нарахували 52 розриття після аварійних ремонтів у різних районах міста. Наслідки таких робіт за правилами благоустрою підприємство мусить ліквідовувати.
Вчора ми асфальтували на Сихові, допустимо, майже закінчили Сихівський район, а сьогодні Шевченківський. В понеділок, може, Франківський район буде.
А вже після Великодня тепловики знову копатимуть, адже у Львові відновити потрібно ще близько 60% мереж.